Всім привіт! Я не можу не поділитися своєю радістю. Я вам показувала, ну там Юра десь показував, виставляв в минулому відео оці хризантеми мультифлори. І пише мені дівчинка в інстаграмі, каже: Танюш, якщо тобі вони подобаються, я можу поділитися зі свого саду. А чесно говорю, ну мені подобається, кажу, а там я кажу, у вас бажання. І Юлічка мені, я запихана, бо перла ту цю Карабякову. Воно наче напротив, да, посилки забирать у Наді, але ж тяжеленно. Фух, коробка, але перла сама. Перла, та коротше, это, та такі гарні квіти. А я, Юра там поки монтує вам відео, а я говорю: Юра, давай я бігом, говорю, піду заберу посилку і бігом, поки ще видно, посажаю. Мені, знаєте, бути на вулиці аж радість, тому що постійно треба бути з дітьми, а діти не завжди на вулиці можуть не знаходитись. Ну, то погода, то вже не час. Фух, то нема времени, тому що треба і приготувати, і поприбирати, і т.д. і т.п. Ну, коротше, це не важливо. В общем, зараз я вам покажу, які будуть у мене квітки. Я прям така рада, що капець. Як ото Юра дивиться на трактор, а я рада, що на квіти дивлюсь. Оце ж оті, що посадила. А це дивіться, скільки мені Юля прислала. Вона мені там кидала, деякі розміри будуть. Я зараз буду сажати. Вони ще, мені кажеться, і поквітнуть мені. Да, Чернушка? Оце буде гарно. Ти рада? Ти по-любому рада, бо ти ж теж дівчинка, ти по-любому будеш рада. Тільки не стрибай. Це як Артур каже, Чернушка, фу. Я сказав, Юра і так каже. Та Чернушка. Так, готово, посадила. Ну, зараз уже вечір, воно погано видно. Починається. Мені хватило на всю цю дорожку. Я Юлі дуже-дуже вдячна, що вона зробила мені такий огроменно дуже приємний подарунок. Це ж воно вечір, погано видно. Воно на наступний рік будуть скрізь шарики, різні кольори. Ту бочку було тут сміття винесемо. Я її здвинула, просто це воно тут стояло. Ох, і гарно. Ах, буде гарно. А тут я посадила, у мене нові тюльпанчики. Я їх отак садила, але отут буде чисто галявина тюльпанів. Фух.
Так, у нас сьогодні завтра обіцяють дощ. Обіцяють дощ. Ой, я попросив Санька, кажу, давай. Я хотів на суботу, він каже, типа, давай на п'ятницю. Так що зараз стаємо молотить. Будемо молотить турку. Глянемо, що вона цей рік покаже. Цей рік я перший рік сушив її. Сушив, садив. Подивимося по врожайності. Наше, це, що я вчора сушив, наше посівне висохло. І висохло. Моя ця технологія працює. Коротше, якщо раніше воно сохло там 18-20 часов, то зараз 13 часов. 3 часа ночі встав, 2 часа ночі, 2 часа дня загрузив, 3 часа ночі встав, і воно вже було сухе. Так що зараз я його собираю. Це я попроривав ячейки для того, щоб вентилятори, коли продувають, щоб остивало. В принципі, воно остигло. Градусів десь 18 є, нормально. Сейчас буду його собирати у мішки. Все, я сушку прибрав, освободив. Та де бутилка шукаю, коли не треба, тих бутилок купа. Води хочу набрати, бо вроді вчора поїхали молотити. Думаю, та не буду води брати, що там холодно, пить не хочеться. Поработав трохи, хочеться пить. Так, приїхав я на кладбище, ну на кладбище, город на кладбищі. І приступаємо зараз до турки. Не знаю, що з нього буде. Це взагалі такі м'ячики тенісні попадають. А так, взагалі, десь такі. Кіло два. Отакі. Ну, глянемо. Зараз почнемо молотити. Що воно буде? Другий год тут гепну, бля, данку польку. Манав я з цими. Ну, побачимо, що воно сипне. Іменно оця турка. Що дасть? Да, їх так багато, вони малі. Ну що по насінню буде, глянемо. Зараз почнемо молотити. Уже Саньок десь іде. От уверху чисто хорошо, і понизу, блядь, пішла амброзія. Приїхав я з поля. Коротше, треба щось зняти і нема коли. Коротше. Кидав я. Сяду трошки перепочину. Кидав я сам. Кидав я сам, ну і нафіг цю турку. Українку ще проще, тому що вона, ну, плоди великі. Ти там один наштрикнув, кинув, один наштрикнув, кинув. А тут по два, по три наштрикуй. Той наштрикнеш, той відпаде, той наштрикнеш, буває так намахаєшся. Коротше, намолотили 10 мішків. І стало в мене питання, мить його чи не мить. Тому що попередній раз, коли мені привезли деякі особи тут з Хлипнівки, теж турка, ну то не турка, я дивлюсь, то вже була помість, то вже гібрид якийсь був, воно щось з українкою таке. Воно, що багато зелені було, що багато жмиха було. Кажу, типа, це херня, типа. Ні, ну комбайн так змолотив, ну, так-то так, хорошо. Я кажу, буде, ну, типа, воно буде буре. Коротше, я її висушив, і того воно було буре. І вони там їбальниками крутили, їм не понравилось. Ну, коротше, то вже пройдений етап. Тепер я собі змолотив турку, думаю, ну що з нею робити? Дивлюся, воно, зараз покажу, це я вже висипав чан. Воно ось таке, типа. Буре з чіпсою. Це я зараз очан висипав, ще не перемивав. А ось тут це вже перемите. Ось тут. Чистеньке, да, де-не-де чіпса, типа, є, але воно чистеньке, біленьке. От як воно виглядає оце. І як виглядає це. Тобто, якщо взяти отако, оце воно висохне, воно буде на сушки, воно буде риже. Я заодно мию, викидаю оці. А це висушить, воно буде біленьке-біленьке.
Це у мене тут розсадник на слідуючий год. Ось яке воно перемите вже. Воно виходить. Ну да, там чіпса є, але в процесі я його перемішую, то я її вибираю. От яке воно виходить мите. Біле-біле. Тобто я ще залишилось небагато, ще два відра домить, два відра, два мішка домить і висипати. І прийняв я рішення таке, що по ходу мішаю, десь попадаються такі ще хвостики, то я їх вибираю, щоб було чистеньке. І я буду знати, що насіння якісне, вимите, чисте і претензій ніяких не буде. І я прийняв рішення його мити. Це вже останні два мішка висипав, домиваю. І от таке воно буде чистеньке, вже помите. Так що все-таки треба мити. Да, з ним трошки довше гулятися, але все-таки ти коли його помиєш, воно буде чисте, воно висохне, воно буде біле, воно буде якісне. А зараз, кстати, домию, зіллю воду і подивлюся, скільки залишилося жмиха, іменно жмиха. Отого таких остатків гарбуза і всього остального. Скільки залишилось? Мені здається, там, ну, думаю, з 10 мішків мішка 2 мало залишитись. Ну, глянемо. Для раді експеримента візьму там три ноги, я поставлю мішок і висиплю мішок. І ще одне. Мені здається, це не проблема того, ну як, не то, що здається. Я знаю, що це не проблема того, хто молотить, це специфіка роботи оцих півтораметрових комбайнів. Що значить, коли насіння пройде через дві труби по 2 метри, тобто в загальному 4 метри, і що значить, коли насіння через 1,5 метра пройде? От якось так. Ладно, домиваю. Так, я домив насіння, злив воду і зараз можу заявити офіційно свій вердикт. Я думаю, насіння треба мити. Особливо цих півтораметрових комбайнів, їх треба мити з одним бункером сепарації. 10 мішків турки я перемив. Тут чуть-чуть і в другому чані чуть-чуть. Десь загалом мішок. Мішок це 100% є жмиха. Зараз показую, який він. Ну, це я повиливав прошле з українки. З українки, кстати, вимивається більше. З 10 мішків українки вимивається 2,5-3 мішка. А тут десь мішок, ну хай, блядь, півтора. І от. Ну, насіння це, я б не сказав, це, може, яке гнилувате було, воно, виходить, тоне, те, що гниле.
Не можу переламати воно. Ну, насінина є, але вона тоне. І от. Отакий жмих. Я б не сказав, що тут багато насіння. Тут процентів 90 тут оцього остатків гарбуза. Це в цьому чанові. І в цьому чанові таке ж саме. От, жмих. І тепер, якщо оцей жмих, оцей, допустим, не мить турку, є люди, які там не миють. Але ще раз кажу, я не спорю, різні комбайни. Якщо це хороший там здоровий комбайн з двома бункерами сепарації, результат буде геть зовсім інший. Але якщо з 1,5-метрового оцей жмих не мити, тобто насіння, висушити разом з насінням, що з того насіння буде? От насіннячко чисте. Да, я там буду мішати в процесі роботи, я там буду ще оці крупні частиці вибирати. Ну, це допустимо. Ну, не таке, як було там. І от, якщо ви не мити, а висушите разом з тим, що я тільки що показав, мені кажеться, це, ну, мені не кажеться, це 100% буде жопа насіння. Це буде не кондиція. А ось насіння, я уверений в його якості, тому що воно вимите, те, що погане, потонуло. Пустоти, якщо я буду це на посів, пустоти відвіються. І все. Так що я рахую, що після 1,5-метрових комбайнів насіння треба мити.
Саньок. Юра, я ще тут наберуся землі.
Вітер капець! Вітер!
Юра, 2 хвилини, хватить?
Ладно.
А?
Ладно. Тепер трохи горизонтально. Вертикально.
Ти там потім. Це турка?
Да. Гуцулька, гуцулька.
Ні, то Данка-полька, гуцулька, гуцулька. А що ти?
Я кажу, сорт дан.
А то наші собаки? Я їх шукала кормить.
Да. Вони всюди зі мною. Вони вчора тут зайця такого вигнали.
Да?
Все, закончили ми молотить. Зараз їздимо, собираємо мішки. З кумом Ігорем. <laughs> Слабенький урожай цей рік, але нічого. Маємо те, що маємо.
Всім привіт! Трішечки я вам тут в Ютубі набалакаю. Хотіла записати відео разом з Артурчиком, але... Коротше, ні, він пішов, виключив світ, я включила, він почав психувати, я думаю, поняла сина. Мама зробила помилку, то я вимкнула світло і десь от лежала, вже сама 10 разів чуть не заснула. На якийсь там раз і Артурчик заснув. Ай, сьогодні у нас неділя. Юра сьогодні мав вже виходити з відпустки, але передають дощі, і сніг уже десь є. І хлопець Саша, у якого комбайн, запропонував неділю закінчити вже прибирання гарбузів. То Юра взяв ще вихідний. Я кажу: "Юра, <laughs> я вже говорю, я вже за твою роботу переживаю". Ну, він в відпустці був. Так що сьогодні вони приїхав Ігор кум. Я не знаю, що він розказував, я так трішки від себе розкажу. І це вони вранці поїхали і, слава Богу, зібрали вже всі гарбузи, то вже на сушарці сушиться остання партія. Завтра Юра йде на роботу. Юрчик на ці вихідні не приїздив, відсипався. Каже, то в 11, то в 12 проснувся, ну, студент. А я завтра, а я з дітьми, з двома буду помішувати. Буду помішувати. Ну, Юра насіння мив, то воно швидше висохне. І він що там вентилятор по-іншому зробив. Коротше, вже і я за гарбузи вам постійно розказую, да? В общем, завтра вже воно буде. Досушу, поки Юра буде на роботі. А Артурчика канікули. Мені всі в інстаграмі дівчата. Ой, це ж моя кисюня прийшла, моя кисюнечка маленька. Ляглося, бачите.
Дівчата в інстаграмі кажуть: "Таня, як це Артурчик в садочку, а в нього канікули?" Ну, бо це садочок, він відноситься як філіал, ну, якось підготовча група, чи що. В общем, це немає як стандартні от в містах садочки, там, що яслі, там младша група, старша група, там одна група, там дітки від 2 до 6-7 років, і вони підчиняються як в школі. Якщо в школі канікули, то і в садочку канікули. Тому у нас всі канікули, як в їхній школі, і літом садочок не працює. Важкувато, але вже, знаєте, як то кажуть, дякуємо за те, що хоч якийсь час можна дитину повести, і до 3 годин він може бути в садочку, з 8 до 3. Чесно, це думала, от у мене зараз подруга сьогодні приїжджала, Алла, з Звенигородці живе, і у неї доця Мартуся, вона також як Артурчик аутіст, однакові вони 19-го року. Але у Марти більш такий, я б сказала, знаєте, от кого я бачила, стандартний вид аутистів. Вони більш-менш розмовляють, ведуть діалог, що дуже важливо, про що я з Юрієм мрію. От по відношенню Артурчика, щоб Атас, тільки що мурчав, уже кусається. А по відношенню к Артуру, щоб у нього був іменно діалог, хоча б якийсь мізерний. Хоча б там, що ти хочеш, що болить. От таке. Я не знаю, він нас прекрасно розуміє. Зараз дуже видно, що він гарно. Атас! Це не кот, це я не знаю. Зараз дуже гризе мене постійно. Це Юра каже, поругай його, поругай. Ну що його ругать? Що їх всіх ругать? Сейчас я тоже сбиваюсь. Мы сюда видео записуємо в Соні. Атас! Звернену мову він дуже хорошо розуміє, це прям видно. Він знає, коли він зробив щось нехорошо, він знає, коли він там зробив добре, він радіє, він не любить. От якщо раніше я там звикла, наприклад, я розмовляю з папою своїм, він там, що там, як справи, що там онучки, що, я ж там розказую. Та от це Артурчик там так і так і так, ну щось, допустим, я і похвалюся, ну і розкажу там, що не очень було. Я вижу, йому це не подобається, тобто він прекрасно розуміє, про що я говорю. То я вже при ньому, при Артурі і Юрі кажу, і от ми з тьотірою розмовляли, що ні-ні-ні, ми не это. Тільки хороше, хвалимо. Якісь замічання ми про Артурі говорити при ньому не будемо, щоб це він там не слухав. Так що він все-таки, знаєте, мені ще дівчата пишуть, от зараз, ну, важкий з ним період, в тому плані, що От у мене вчора даже було такий момент, а Юра зайнятий був гарбузами, це було вранці, а мені потрібно було вивести їх двох на вулицю гуляти. Не ходить на вулицю, просто в двір. Погуляти з ними я вдвох не можу, тому що і вести коляску, і думати, куди захоче піти Артур, і побіжить, і що робить. Ну, в общем, це нереально. Одні гуляти з грудним і з дитиною з аутизмом, таким як Артур, гіперактивним. То я в дворі гуляю з ними. І виходить, думаю, так, я спочатку одіну Артура, а потім, щоб він не... А потім вже доцю швидко винесу. Але щоб одіти Артура, і поки я побіжу одіну Вероніку, треба побіжати і позакривати все, що він може десь вискочити, поки я буду вдягати Вероніку. Але поки я біжала, все там закривала, поламався ключ на калітку, один, другий, щось я не знаю, робили дублікати. Вони просто взагалі отак поворачуєш, воно одразу ламається, якась піна всередині, а не метал. І я побігла назад в дім, то кричала вже дуже сильно Вероніка. То я поняла, треба спершу збирати Вероніку, то я зібрала бігом Вероніку, віднесла, побігла її в коляску, вона положила, вона кричить, поки вона кричала, я побігла. Бігом сводила Артура в туалет, зібрала, вивела Артура, потім вже схватила Вероніку, ложила Вероніку. Артур на самокаті по моїм этим хризантемам почав їхати, говорю, не можна, то трохи він вроді отошов. Потім він постійно бігає і дивиться, де б йому вилізти. Коротше, дівчата мені пишуть в інсті, теж з ким я довго спілкуюся, що Тань, і це пройде, що у багатьох був такий важкий період, 5-6 років, коли діти тікали, не слухались, виривалися з рук, коли була самоагресія сильна, коли вони себе там били, причиняли собі шкоду і не реагували на якісь там впливи батьків, на те, що батьки кажуть, або батьки прикрикнуть. Ну, ніщо не допомагало. То кажуть, от кому зараз уже років 8, стало легше. Ну, я вже, знаєте, боюся нас на щось з Юрою настраювати, тому що не хочеться потім, знаєте, щоб було б знову ще важче, бо ти будеш ждати їх 8 лет, а якщо воно щось нічого не зміниться, і що тоді? Поки хочеться мені, щоб був діалог, хоча б мінімальний. Да, ні, не знаю, там, що болить, щоб він хоча б пальцем показував. Бо він нас зараз отлично пальцем виганяє. Тобто він коли щось робить, а ти: "Артур, ти що тут робиш?" І він отак: "Вийди". Тобто він не каже "вийди", ну по взгляду сразу видно, що вийде, і палець такий. Так що і дуже хочеться, щоб я даже Юрі кажу, знаєш, я вже змирилася, що у нас такий хлопчик, і я його люблю і приймаю. Єдине, я не можу прийняти цих істерик, усіх його самоагресій. Я тоді теж просто ніяка. А ще коли є грудна дитина, коротше, коли воно може совпасти, оці їхні моменти ненастрою.
Ай, так що, це тільки, ну, мені кажеться, він в багатьох моментах може психувати саме тому, що, може, ми його не розуміємо, або я, ну, в общем, дуже багато моментів. Я хотіла щось швидко розказати, а в итоге время так швидко йде, я вам майже нічого не розказала, а вже 10 хвилин почти що. Юра скаже, що я переболтала в цьому ефірі. <laughs> Так що трішки так вам порозказувала. А я дуже радію, що Юра там десь виставить ті кусочки, що Юлічка мені квіти такі прислала. Я, так як я людина трішки стала затворником, не по своїй волі, а по тому, що в мене така дитина. А мені важливо чомусь радіти от на території дім, двір. І от коли в дворі тепер оці красиві хризантеми, я виходжу навіть зараз, і ці мої фонарики, я там оце повтикала. Мені прямо аж на серці тепліше, дуже класно, дуже гарно. І ще Юлічка вообще, вона ще й відправила тьоті Ірі нашій. Та вже посилочка йде. Так що ще тьоті Іри будуть такі красиві хризантеми, то я ще теж рада. Мені дуже приємно, коли люди ще не тільки нам ще й дарують, ще і тьоті Ірі хочуть зробити приємно, бо бачать, скільки вона нам допомагає. То, звісно, дуже приємно. Так що всім добра, всім здоров'я, всім безпечних, гарних днів. Цілую, люблю, бувайте.